двадцять восьмого квітня цього року м, працівниками УБОЗ У М В С України в Хмельницькій області спільно з співробітниками Служби безпеки України в Хмельницькій області на околиці міста Хмельницького було виявлено е, схрон, в якому зберігалися боєприпаси. Е, Схрон був обладнаний, е, можна сказати, що зовсім недавно, тому що там були е, розсипані патрони е, рі- різного калібру, які були не пошкоджені, що говорить про те, що вони там були недавно. Навіть можна сказати, що це в цьому році воно було обладнано. Е, Схрон було обладнано в рові, в якому була викопана яма розмірами там біля двох метрів на півтора, і прикрито е, дошками, зверху прикрито шифером, все, щоб туди не заходив, е, не заходила вода під час там дощу чи інших там якихось подій. Також там було виявлено м, один е, ящик з гранатами Р Г Д п'ять е, і двадцять запалів до них. Ящик цей е, е, заводської упаковки повністю, одинадцять запечатаних е, ящиків, е, цинків, вірніше, набоїв калібру сім шістдесят два міліметри, Один запечатаний ящик е, цинк е, з набоями калібру п'ять сорок п'ять міліметрів і набої до гвинтівки Мосіна. Біля півтори тисячі штук. Всі дані боєприпаси вилучені, направлені на експертизу в Н Д К Ц. Е, Також що ми зараз на даний час проводиться перевірка походження і хто може бути причетний до м, даної, до виготовлення даної схованки. Е, Загальна кількість гранат двадцять, це стандартний ящик, де двадцять гранат і двадцять запалів до них. Е, Заводський е, ящик дерев'яний, так воно упаковується. сім шістдесят два патронів е, чотири тисячі вісімсот сорок штук, е, п'ять сорок п'ять міліметрів патронів тисяча вісімдесят штук і набої до гвинтівки Мосіна півтори тисячі штук. По даному факту Хмельницьким міським е, слідчим відділом Хмельницького міського відділу відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами».